Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я хочу розповісти вам, як пройти квест, коли в лісі вже не буде темно. Ось він. Він буде знаходитись у Dim Forest. Прямуємо за позначкою. Ми побачимо баньянове дерево. Воно буде красиве, але небезпечне. І сигнал від датчика здається під баньяновим деревом. Нам потрібно подивитися, що там. Тому йдемо дивитися. Ми знову зустрічаємо Цяомі. Вона помітила, що тут токсична концентрація перевищила другий рівень. Дерево покрите токсичними спорами. Так як вона не резонатор, вона не може підійти ближче і перевірити, що трапилось. Вона просить нас про допомогу. Сигнал йде десь під коріння дерева. Тож нам потрібно буде перевірити, що там трапилося. Нам потрібно буде активувати сенсор. Ось цей. Ну, я думаю, всі вже знають, але...
Seems like a new discovery.
І йти за світлом. Тут ми побачимо мертвих тварин, які були уражені спорами. Знову активуємо сенсор, йдемо далі. Ми знайдемо щоденник, який залишили дослідники. Це будуть нотатки Сенрін. Нам треба шукати далі.
Seems like a new discovery.
Ми знайшли вчену. Допомагаємо їй. Повертаємось до Цяомі. Вона попросить нас піти з нею. Тож йдемо.
Це буде перший Offshot Core. Нам потрібно знищити його. Для цього нам потрібно налагодити пристрої, які випромінюють звукові хвилі і можуть зруйнувати ядра. Підходимо до вченої і кажемо, що ми згодні. Нам потрібно буде налаштувати ось ці прилади. Ось буде наступний. Нам потрібно, щоб напрямок луча йшов туди. Підстрибуємо, вдаряємо. Тепер нам потрібно повернути цей. Робимо те ж саме, підстрибуємо і вдаряємо. Робимо так з наступним. Ще раз. Після зруйнування концентрація спор у цій області зменшилася, і ми отримаємо дорогоцінний дослідницький матеріал. Тепер нам потрібно зруйнувати наступне, воно буде знаходитись на північно-східному напрямку. Забираємо скриню і йдемо до наступного.
Remnants of the past.
І знаходимо наступний Offshot Core. Нам потрібно зруйнувати, як і попередній. Цей буде високо, можна підстрибнути за допомогою гачка. Ви можете підстрибувати або за допомогою цього стріляти. Активуємо той, тепер знову той.
Знову розмовляємо з Сяому. Вона скаже, що концентрація спор вже нормальна.
Remnants of the past.
Ну а ми йдемо до наступної мітки. Вона буде поруч. Можна телепортуватися до маяка, щоб було швидше. Приходимо до Сен-Мін. Вона скаже, що намагалася зробити антитіла, але їй потрібна наша допомога. Вона буде називати інгредієнти, а ми повинні їй принести їх. Погоджуємось, що ми готові. Їй потрібно ось це, здається. Тепер material in the can. Ось це. І бутилка на столі. І потрібна остання material in the last. Це оце. Все зроблено. Йдемо за міткою знову. Потрібно допомогти Хохо. Ми пройдемо до нового Violet Banana. Нам потрібно знову очистити його. Не забуваємо порозмовляти. І будемо чистити ядра. Починаємо з того, який світиться.
Концентрація зменшилась. Телепортуємося сюди, а я поки що пробігу. Ми прийшли до наступної позначки. Б'ємося з ворогами.
Leave it to me.
Після знищення ворогів нам потрібно потрапити всередину. Для цього нам потрібно розгадати усі ці шифри. Один є. Це буде останнім. Можна заходити. Розмовляємо з нашими вченими і дізнаємося, що антитіла зроблені з самих спор. Тепер нам потрібно дочекатися, доки антитіла зроблять свою справу. Тож нам потрібно перемотати час на Томоро десь на 18 годину вечора, між 5 та 7. Давайте на 5 поставимо.
Йдемо за міткою. Телепортуємось до маяка, щоб було швидше. У наших вчених є гарні новини. Вони зробили антитіла, завдяки яким можна досліджувати сильно забруднені території. І вони хочуть цього разу розібратися з коренем. Тож ідемо розбиратися. Нам потрібно піднятися наверх дерева. Стрибаємо.
Wind guide me. Huh. Leave it to me. Nowhere to hide.
Забираємо скриню і повертаємось до наших вчених.
An unexpected discovery.
Вони будуть задоволені, що у нас все вийшло. Що ж, на цьому квест буде завершено. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, бувайте!